Я скажу, от чудо рядом, надзвичайне рядом. От що можу сказати по Вадиму Хабибулліну з своєї практики, як адвокату. У мене була взламана ячейка в одному з банків, як і інших мешканців Мукачева, і пропала досить серйозна сума грошей. І от з одним з мега крутих фінансових і політичних, без прізвищ, людей України виник конфлікт.
Без прізвищ, да.
Хабибуллін привіз мені всі до копійки гроші додому, і ще я... Можна по-різному відноситися.
Из области фантастики.
Невероятное з області фантастики, як юрист і політик кажу.
Как вы когда-то пошутили, не трогайте Хабибуллина, а то он... Меня ограбили в банке, а он встал с дивана и пошел и ограбил сам банк. Поэтому лучше его не трогать, да.
Так що я, кажучи по-закарпатськи, калап дулі, шапку знімаю. Серед них будуть такі слуги істинно духовні, як Вадим Хабибуллін, один з найкращих, ну я скажу так, метафізиків України, який дуже багато пророків. Страшный суд уже грядет, сатана вновь изыдет, и антихристовы силы будут призваны ответу. Тьма уступит место свету. Я вірю.
Ладно, і Вадим Хабибуллін. Він чорний маг, він знає будуще, є чорні, є білі, він входить в всесвітній астрал і єднається з чорними силами. Почти Андрій Папюс, чорна магія.
Містика. Ну, не хватало
Ну де містика, я от дивіться, простой хлопець, сижу собі, нікого не трогаю в своїй скромній келії.
на кріслі бордовому з хрестом в очках.